Зберегти життя добровольців, які понад 3 роки стримують ворога. Рідні військових вимагають вище командування вивести бійців 102-ї бригади територіальної оборони з критичних позицій на Запорізькому напрямку. Більше розкаже Тетяна Дадак.
У зв'язку із довготривалими активними штурмовими діями з боку противника вся логістика батальйону здійснюється виключно БПЛА типу «Агродрон». Відведення та заміна військовослужбовців, на жаль, наразі неможливо в зв'язку з важкою тактичною обстановкою.
Таку відповідь Марія отримала на гарячій лінії 102-ї бригади кілька днів тому. Зараз рідні бійців об'єдналися, аби вимагати від командування дій, евакуації поранених і ротації для військових.
Логістики немає. Там не йде мова про те, що важко вийти звідти. Там немає змоги поїсти нормально, попити нормально. Вимагаємо, щоб наших чоловіків повернули живими, а не двохсотими або тими пропавшими безвісти. Ті, хто залишились, вони боронять від початку і вони заслуговують на те, щоб їх чули, їх бачили і про те, щоб про них піклувалися. Ми зараз тут, щоб донести до Верховного управління, що вони там є, вони там в скрутному становищі.
У пані Наталі на фронті одразу двоє найрідніших – чоловік і син. Обидва добровольці. Жінка розповідає, навіть без належного забезпечення вони досі стоять на позиціях.
Вони там тримаються, вони стоять в круговій обороні день і ніч і будуть стояти. І нам потрібен, наказ, дозвіл на їхній вихід, організований, прикритий. Нам потрібно зберегти їхнє життя, тому що там залишилися якраз ті люди, які самовільно не залишать ті позиції, будуть стояти до кінця, і тому їм потрібна підтримка, яка тільки може бути.
Тут і ті, хто вже втратив найдорожчих, родини загиблих і зниклих безвісти бійців 102-ї бригади вимагають чесного розслідування і правди про те, що сталося з їхніми близькими.
Чому командир 102-ї окремої бригади ТрО, тепер він вже колишній командир, бо він пішов 2 тижні тому, полковник Сергій Шуляк не доповів вчасно про критичну ситуацію, яка склалася в підрозділах, і не запросив підкріплення? Чому не були підготовлені оборонні позиції перша, друга і третя лінії з окопами, бліндажами та укріпленнями? Чому були не створені або задіяні спеціалізовані підрозділи БПЛА, ППО, евакуаційні, штурмові, які б могли посилити оборону та забезпечити евакуацію?
Представники влади та військової частини провели закриту зустріч із родинами бійців. Там їх запевнили, що вище командування держави уже займається цим питанням.
Ми Піднімаємо вищі чини, тому що ми свідомі з того, що на рівні бригади ми нічого не вирішимо, бо над ними є командування, на яке ми мусимо вплинути. Нам потрібна допомога хлопцям з усіх боків, нам треба прикрити над ними небо артою, нам треба щось з цим зробити, і ми стараємося залучити всі можливі засоби для цього.
Є дуже величезні проблеми, пов'язані з життям наших військових, які переважно є мешканцями нашої громади, відповідно, всі мешканці, родини, в тому числі так само і ми з міської ради хочемо донести, так, щоб все ж таки відповідальність Міністерства оборони звернула увагу на цей напрямок, тому що зволікати точно не можна. Основне – це зберегти життя воїна.
Також рідні військових написали звернення до Міністерства оборони України та військового омбудсмена.